Дочка, привет! 6 часов вечора. Слава ще на роботі. Але я не розстраюсь, бо я зараз заробляю гроші, як то кажуть. От. Ну, треба наверстувати, бо скоро реально придеться осознати, що у нас, як то кажуть, хазяїн в хаті то Юля, бо більше заробля за мене. У мене і командировочка, і переработочка. Ну то не саме головне, все одно мені не світить попасти додому сьогодні. А чого, спитаєте ви? А я вам скажу, тому що малий сидить під хатою, під дверима і чекає, поки я прийду, щоб разом зі мною, що, правильно, поїхати до Юлі на роботу. Це часа два туди добиратися, потім часа два назад. Бо він забув з собою взяти сьогодні ключі в школу. Поїсти не забув взяти, гроші взяти не забув. Ну, в общем, він нічого не забуває. То, що треба йому, а то, що. Ну, хоча ключі йому теж треба. Ой, короче, я вже думаю, я сьогодні так замахався, знаєте, як після отпуска нельзя так резко починати, а у мене вже 10 часов, ну, в смысле, замість 8 відроблених, командировка, тяжелі ремонти, два таких, ну, не дуже, скажем, класних, вот, все на гарячу, в Вадо-Лігурі, там, в спешке, в суеті. От, і думаю, зараз быстренько приїду, помиюся, а у мене ще там все відкрито, не складено нічого, ну, на базі. От. Ну, зараз я оце. Так, правильно, вставайте, будемо стояти, куди ми їхали так швидко. От. І потім, після того, як я все це зроблю, ми поїдемо кататися з малим. А і що, Саньок, скажи тако, на дворі хавати вкусніше, ніж удома?
Ну да.
Дома б щось би їли б хороше, домашнє, а тут просто на дворі кефір собі п'єм та й. О, загадку отгадаєш?
Ну давай.
Короче, сейчас що буде спочатку, як ми приїдемо до мами? Варіант А, ти получиш люлей. Варіант Б.
Варіант А. Точно варіант А.
<laughs> Ну, я теж думаю, що який би там варіант не був, всі почнуться з варіанта А, а дальніше ми там подивимося. Ну там ще був варіант Б. Ти переїдеш жити в детдом. <laughs> Ну, все одно після варіанту А. Та ні, нормально. Ну, правда, що я представляю, як це в час пік зараз добиратися, але думаю, може, основна маса людей вже розсосалась після роботи, та й ми, може, поїдемо. Хоча в нас, знаєте, в чому плюси? Ми від конечної до конечної їдемо, то ми сядемо в пустий автобус, виліземо потім. Він теж буде пустий. От. Ех.
Ля, скільки карасів, да? Бери хоч палку їх гати і на берег ви. Та ти що, диви, скільки їх тут. Тут просто воно де вода, ну де глибше, вода мутніше, то їх не дуже, але їх там дуже багато. А ну, та ти що? Все, тако відгородив дві греблі, гепнув, бач, я ж заговарюватись почав. Сказав, це мій ставок, торгую рибою. І все, і погнав бізнес. Одна бізнес-ідея краще іншої, дивися.
Да.
Ми з тобою з дому виходимо в 6 часов ранку, да?
Да.
Ну, так як ти у нас любиш провтикати, ми сьогодні додому попадемо часов в 12 ночі, да?
Ну да.
Тобто ми прийдемо туди тупо переночувати.
Ну, по идее, да.
Да, і ми за це платимо 500 євро на місяць, плюс комуналка 100, 600. А на дворі зараз тепло, риба клює, під мостом можна жити, на голову не капає, на Вольтері взагалі там можна під мостом жити, ще й душ рядом. Тако з півгода. І що, 3 чи це 6 на 6, 3 600, це вже Мерседес. А якщо ще торгувати рибою і не тратити гроші на їду, то ще швидше.
Ну да.
Уроки ти все одно не робиш. Так що, клас. Надо обдумати. Перетереть цей вопросик. Ми на багатому заказали самі собі автобус повністю весь цілий. Взяли тільки двох бабушок трохи підвеземо. Може, звісно, зараз ще набіжать. Але начало мені вже нравится. Мені тільки не нравится, що 7 часов вечора рівно, по-моєму. Ну да. Стартуємо в 19 o'clock. А тут для тих, хто в танкі, воно пишеться, в скільки буде відправлятися. Prossima partenza ore 19:03, зараз 19:02. Зараз через хвилину двері закриваються, автобус відправляється. Так, ну що, варіант А був правильним ответом, да?
Да.
<laughs> Вот, ладно, то такое. Думали, що ми вже, кстати, добралися ми за час 10. О, і отсюда у мене зразу питання для тих, хто знає. Дивіться, в Генуї на білеті написано, що після того, як ви його пробили, ви можете користуватися ним час 110 хвилин, тобто час 50, да? Я кажу, чого не зробити, ну, 2 часа, щоб якось було чітко, або не написати 100 хвилин, ну, щоб якось красиво це було принаймні. Я буду вам показувати море і розказувати, да? Так же ж краще, звісно, краще. Оскільки можна на мою кабіну дивитися вже. Цей, от. Значить, що, чого именно час 50? Наверно, вони якось вирахували, що за це время можна з любої точки Генуї в любу точку Генуї попасти. Ну, от, тому що я ж кажу, ми, звісно, доїхали швидко, можна сказати.
Пішло у нас на це час 10, 40 минут запасу. Назад ми думаємо, поїдемо поїздом, але я вам до тої пори хочу вже викласти відео, тому що, що? Правильно, є цікавий момент. Ми сіли на першій зупинці, на другій, можна сказати, на Фюмарі одразу зайшли контрольори. От. Ну, так як у мене білетик пробитий, Саші не треба. А сиділи ми по центру автобуса, а по центру автобуса люди виходять з автобуса. Заходять по краях, а виходять по центру. Ну, так прийнято тут. От, якщо хтось не знає, то я розказую навіть такі деталі. Да. І от один із них каже, я толком не поняв, звісно. Ну, мужик на вигляд років 55, ближче до 60. От. І він каже, що а ти звідки? Я кажу, з України. Я ж давай думаю, поки є можливість, поки все хорошо, поцікавлюсь у них стосовно цих же ж permesso, продовження, до якого віку діти, там як, які документи потрібні, що, ну, щоб їздити безкоштовно або не безкоштовно, ну і взагалі всі ці моменти. І він мені об'ясняє дуже цікаву вещь. Каже, ти знаєш, каже, ми самі толком не знаємо цих всіх законів, поэтому якщо людина впевнено каже про те, що такий закон є, ми просто погоджуємося і все. А от. Взагалі, каже, да, є ті, хто, ну, які на маршрутах, на яких маршрутах часто вони сталкуються з таким, то вони можуть, звісно, таку інформацію узнати, провірити. І от, і так далі, і тому подобне. Але, каже, я чітко тобі не можу сказати. Дитині, да, хай при собі має якийсь документ, який підтверджує його вік. От. І все, до 14 років він може їздити безплатно. Стосовно всіх українців, чітко він так і не дав понять. В общем, саме цікаве виявилось, що його мама дуже хорошо володіла російською мовою. Чи вона росіянка, чи вона її вчила, чи вона її преподавала, я не зрозумів, але потім він дуже багато там, як тебя зовут, всі дні тижня, все там перечислив, перечислив. В общем, у нас вийшло дуже цікаве спілкування з ним, що каже, от, ну, як він, вони дуже сильно там всі переживають, соболезнують Україні, там все. Мамі його стидно за те, що ніколи вона не могла подумати. Ну, пісня одна й та сама, ви поняли про що. Тобто це не саме цікаве. Саме цікавий вопрос, який він мені задав в кінці, коли їм вже треба було виходити. А я не зміг на нього відповісти не то, що якось там по-італіянськи чи по-російськи, так як він, ну, я бачу, що він розуміє якісь слова. Я взагалі не міг навіть собі в голові сформулювати цей відповідь правильно. Давайте разом на цей вопрос відповімо йому. От. Може, я його ще колись побачу. Або може він колись зайде на наш канал і цей вопрос заключається в следующем. Чому українці розуміють польську, чешську, білоруську, російську, українську мову, суржики, всі і так далі і тому подобне? Ну, принаймні там хорошо, хай не все, там 50, 60, 70%, 90, хто наскільки там мозгами гаразд. В принципі, дійсно, в будь-якій з цих країн людина, якщо Вискаже правильно, сформулює свою мысль, то ну, а росіяни не розуміють жодної з цих мов. Хто може пояснити? Дайте дядькові ответ. Я якось у мене є ответ, ну, такі глупості в голові, знаєте, хочеться трошки там якось даже нахаміть і це. Але якби якщо тако, якщо чесно, якщо правильно, то я навіть не знаю, що й сказати по цьому поводу. А, і тьоть Ір, хочу ж вам сказати, да, все правильно ви поняли, Юлю блоканули повністю. От. Мене частично. Ну, ви бачите, навіть ви пишете коменти безобідні і вас блокують там, чи як вони то заносять в чорні списки, а представте, що може бути у нас. У мене були ці, да, спеціальні, яка я поначалу, коли по незнанки, то я заводив і на общий, скажімо, аккаунт я викладав там і провокаційні якісь відоси, так само і юмористичні, ну, то есть все підряд. А потім, коли я вже зрозумів, що це можуть якби мене заблочити, то ви самі пам'ятаєте, як у мене були канали чисто провокаційні. Ну, я, правда, любив там, у мене один персонаж був точкою прикола, і він остався до цих пір, це цей любитель нюхать ішака, як його там звати, Кадиров. О. Я тоді намагався всячески його спровоцирувати, і скільки там у мене було, 10 аккаунтів, жоден з них не пострадав, єдине, кроме угроз в свій адрес, я більше там нічого не бачив, причому таких, ну, тупих детських, знаєте, цих залякувань, типа, да і все. Вот, да. А от коли почали вже трошки тако коментувати, репостити, то почали злітати аккаунти. Я думаю, що може діло дійти і до Ютуба, так що не впевнений, що. Я вже зрозумів, що я там, як то кажуть, не Зубарів і не. Як ота вся тітка веселить всіх. Я на неї. Я з їх мемів її не можу. Ота, що каже, щоб вилічити геморрой, треба огурець з грядки в попу запхати. Ну та. Ти не знаєш, як я? Малишева, во. Ой, та ти що, там тетя розказує такі вещи, там можна опісятися со сміху. Да, чи як її, правильно я сказав? Ну, короче, да, от так я за те, що я не вони, мільйонників в мене не буде. Тобто там люди, хто по приколу, хто ведеться, кого аж контузія бере від її тільки виду. Ну от, якщо мене почнуть блочити на Ютубі, то я, мабуть, може, щось потім і буду викладати колись, ну вже так, одне відео за тиждень. Наверное, якогось більш чіткого формату, а не отак от вам 7 минут уже розказую, наведя камеру на сонце і на море. Ну ладно.
Все, добре, я хотів це, все, що я хотів вам сказати, я сказав. Все, зараз їдемо додому. Думали чекати Юлю, але вона сказала, ну що там, до 9 осталося, грубо говоря, 30 хвилин. От, але хазяїн сказав, що вона сьогодні залишиться довше, тому ми не будемо чекати, бо мені завтра зранку вставати, а ще сьогодні щось треба на завтра приготувати. Може, Юля приготувала, не знаю, скоріше всього. Ну, в общем, приїдемо додому та й побачимо.